Же в кожного є старі речі та взуття, які ми вже не наважуємося носити. Вони довгий час лежать у шафі і лише займають місце на поличках. Аби не викидати їх на звалище, непотрібні речі, можна віддати тим, хто їх потребує. Куди у Житомирі можна віддати непотрібний одяг та взуття, дізнавалися журналісти Житомирінфо. Одним із таких місць є благодійний фонд Фундація Волонтери без кордонів, який знаходиться за адресою Київське шосе 11. Тут приймають будь-який вживаний одяг. Головне, щоб він був у хорошому. У стані каже волонтерка Олена Гончаренко: ми приймаємо одяг без виключення. Єдине, єдине прохання, щоб він був цілий, нерваний і без якихось дуже серйозних таких плям. Крім одягу, ми приймаємо також предмети побуту, іграшки, канцелярію. Ну і в принципі, все, що люди оновлюють в себе в портирі, щось нове, все вживане можна нам віддати. Більше все ж таки потрібно дитячого одягу. Скажем, і підліткового хлопчачого для хлопців. А дорослий одяг теж приймаємо, тому що в нас є люди і похилого віку, є багатодітні родини, там, де батьки все ж таки стараються дітям віддати щось краще, а вже в нас одягаються по можливості. Бажано нам приносити з 8 до 12 години по суботах. У нас тоді день видачі, і цей одяг зразу потрапляє до людей. Речі для немовлят, дорослих, людей похилого віку, ранці, іграшки та ще багато іншого можна принести в інклюзивний читальний зал Житомирської обласної бібліотеки імені Олега Ольжича. Приносять абсолютно все, навіть з малесеньких немовляточок приносять речі, теж взуття і весь вік, я казала завжди від нуля до 99+, плюс. Ми збираємо всі речі. Ми завжди маємо таке прохання, щоб одяг був випраний і в такому, знаєте, доглянутому стані. Тобто, якщо він має там не зовсім належний стан, то не завжди потрібно його приносити в такі організації, тому що нам доводиться додатково перебирати для того, щоб той одяг не представляти вже нашим дефіцерам, яких ми запрошуємо для того, щоб вони могли. Собі взяти з настанням холодів. Ми дуже потребуємо теплих шкарпеток, теплого взуття, шарфи, рукавиці, шапки. Також верхній теплий одяг. Ми також не відмовимося від светрів, теплих спідниці, штанів. Однак, якщо в когось у шафах заважають речі, там літні, зовсім легкі, ми теж їх радо приймаємо. Ми також збираємо ще і книги. Ми також збираємо дитячі іграшки, тому що не всі сім'ї можуть собі дозволити купувати такі речі. Ми працюємо 6 днів на тиждень, крім п'ятниці. Ці з 10 до 6 можна приносити речі. Будь-який час ми працюємо без обідньої перерви. Ми співпрацюємо з іншими громадськими організаціями благодійними фондами, яким ми можемо передати ці речі. За словами директорки департаменту соціальної політики Житомирської міської ради Вікторії Краснопір, у Житомирі є безліч місць, куди можна віднести непотрібні речі. Неабиякою популярністю користуються також і спеціальні бокси для вживаних речей. У нас є досить потужні організації, волонтерські, які надають людям допомогу речі. Ами це Український фонд благодійництва, банк добра, волонтери без кордонів, церкви, куди можна занести також цілі речі, можна звернутися навколо, подивитися на своїх сусідів. Ну мені здається, в кожному будинку, в кожному напевно, під'їзді є люди, які потребують. На сьогоднішній день є чотири гарні антивандальні скриньки, які розташовані в нашому місті, зокрема в Богунській районній раді, в лікарні номер 1 в лікарні номер 2 і позаду магазина Глобал. У нас це поширено, тому що Ринки наповнюються дуже дуже швидко. Одяг надходить в Житомирську обласну громадську організацію Милосердя. Владислав Паламарчук також знаний в місті благодійник. От і він розподіляє той е, одяг, той крам, який туди надійшов. Частково він потрапляє в центр безпритульних. Щось не підходить апріорі. Тоді він передає в інші е, до інших благодійників. Тобто, треба просто бажати це зробити, а адресати завжди знайдуться.